Так, доброго всім дня. Е, дивіться, далі роботи продовжуються по машині Україна. Ну, там того газона тридцять три нуль вісім я вже віддав і знов взявся за свою машину. <clears throat> Що я зробив? Е, вже встановив інтеркулер, радіатор інтеркулера. От так воно буде стояти. Фільтр закріпив, закріпив повітряний фільтр от в цій машині. От. Думаю, що на радіатор інтеркулера поставити вентилятор. Ну, що я думаю, або вентилятор буде стояти, або зроблю тут заборник воздуха, щоб задувало як запорожці. Ну, то ще будемо бачити. Зверху, зверху у нас як воно буде виглядати. Отак. От тут у нас іде, тут ще буду робити коліно гнути, все, повигинаю коліно, щоб було заборник на вихід з турбіни. І тут йде захід на е, мотор. Тут є повітряний фільтр. Вже так само треба ще зробити патрубок, переходничка зробити. От. От такий в мене вийшов підкрилок. От, в мене підкрилка не було, у мене тут було, накладалися такі, пам'ятаєте, накладки пластмасові на капоті. Ну, але то таке вже воно примітивне, трошки воно мені не подобалося. Я вирішив зробити вже підкрилок такий, як, ну, так як має бути. Як в газоні є желізний підкрилок. Ну, то воно ще все файно позачищається, то все отак. Та частина зйомна. І тут підкрилок розборний. Ще там буду ще, отут маю зробити кріплення, там підігнути. То права сторона. Отак, от, як я вже показував, траверса вже скручена, траверса стягнута. От. І так воно потихеньку робиться. Ліва, лівий бік. Лівий бік зроблений отакий підкрилок. От він закриває, тут закриває ну, типу, сошку, от, щоб з-під колеса не летіло болото нікуди. От, там ще буде робитися через резинові уплотнителі. Тут вона, та, та частина зйомна. От, получається, підкрильник зйомний, та частина зйомна підкрильника, та частина кріпиться до рами. Там так само зверху приварено кронштейн. От, та частина зйомна виходить. І ота частина теж зйомна. І спочатку думав зробити її цельно, щоб відкручувалося від рами. І тут, але потім думаю, зроблю вже як побавився, то вже зроблю зйомну. Не буду робити вже так, як роблять на заводі. Тупо все кучу. Потім ти все зробив. Вони зробили, а ти думаю, як то все зробити, зробити при ремонті. От, у мене все то передбачено. Добратися до сошки, знімаю ту частину. От, треба, розбираю тут. Ну, вона фактично, я стільки часу їздив, я туди не заглядав. Тут фактично от капот буде підніматися, відкидний. От, і тут добратися до всього. Практично до всього тут реально добратися. От, тут нема такого, щоб зараз тут я вже закінчив, ще знизу ту частину обріжу, от, щоб воно було одинаково.
От. І тут ще дороблю ту сторону. З підкрилками вже виведу толк, потім візьмуся за фільтр і турбіну під'єднаю, патрубки все пороблю. О, щоб вже все було, потім то все познімаю. Погрунтую, помалюю, запущу мастікою, щоб вже то все було готово зроблено. От, після того вже цим всім виведу толк. Тоді вже я вже ще там з другої кабіни зняв, думав з того, з того знімати капота, кронштейни, але вирішив капот той не різати, хай так він буде, цілий кину десь отам на подвір'ї, хай валяється. От, ті кронштейни я маю, ті, що тут вставляються зверху, такі я їх попідганяв сьогодні. Токар зробить втулочки, бо втулочок нема, все розбите, щоб воно не гуляло. І буде стояти десь приблизно от тако буде, в такому розльоті буде кріплення капота. От. Зараз ще теж треба буде поставити кондиціонера, радіатор, от, щоб до нього причепити вентилятор. От, ну, вентилятор дванадцятивольтовий, але я буду його ставити, щоб він підключався. Ну, що з схемою придумаю. Хоча тут все на двадцять чотири вольта. Ну, у мене є дванадцять вольт преобразователь току. От, але може заєднаю послідовно вентилятор інтеркулера і кондиціонера, вони все буде постійно крутитися, буде охолоджувати. Що то треба охолоджувати, що треба охолоджувати. От, що там ще? Ну так, поки фактично робота поки що з тим іде. Якщо до кінця неділі з тим всім вже виведу толк. От, тут будуть стояти резинові такі уплотнителі, гумочки, щоб воно все, бо та частина зйомна. Будуть стояти резиночки, все буде гарно. Щоб тут так само поставлю, зроблю резинки, накладу резинку, от, щоб не той, щоб не летіло болото. От, ще знизу буду робити теж захист, щоб не летів, защиту, щоб не летіло болото там. От, і так потихеньку, потихеньку. Воно, картина вимальовується. Тут все відчеканений, буртик відчеканений. От є відчеканений буртик, то ще йде добре підчеканити. От. І так. І так потихеньку, потихеньку воно все показує. Так наперед не знаю, як воно має бути все. Воно все показує, що воно хоче. Спочатку я думав ставити спереді, зверху інтер, радіатор інтеркулера, потім він мені показав, що треба там його ставити. Ну так воно все по чуть-чуть одне за одним робиш, переробляєш. Все передбачити неможливо наперед.
Тут ще має бути десь стояти бачок на омивач. От. І потихеньку. Потім вже то все під'єднаю, візьмуся вже під'єднаю. Бо я мушу то все поставити, ті інтеркулер, фільтр, щоб бачити, куди тягнути трубки кондиціонера. То так зараз трубки кондиціонера протягну де-небудь, а потім мені не влізе інтеркулер. Радіатор інтеркулера є фільтр повітряний. Що треба то все робити, ставити, приміряти по очереді, щоб все воно продумувати, щоб воно було все розборне, зборне, щоб в ремонті була пригодна. От я на ній три роки від'їздив, вона мені ні раз до чого треба було чогось добратися, в мене не було проблем. Як в таких заводських машинах, хрен куди руку запхаєш, хрен що зробиш. От я стараюся то все передбачити, прорахувати, щоб то все було ремонтно пригодне і в експлуатації таке, щоб приємно було експлуатувати і їздити, щоб навіть щось підкрутити, щоб не матюкався і не казав, що от, блядь, на кого будеш обіжати. Сам, сам на себе скажеш, от, блядь, хрен зробив, блядь. А так, сам зробив, сам буду крутити. От така. Ну, стараюся робити все так, щоб воно все було продумано. Лучше десять разів я його відміряю, відріжу, приставлю. Чим я маю розробити, а потім то все. Лучше, лучше зараз побавитися, чим потім. От так, все. Наразі поки все. Там буду знімати, далі робити, далі буду знімати. От, кому цікаво, питайте щось, може щось цікаве підкажете. Зараз стоїть питання. Стоїть питання в е, вигляді бам капота, як капот зробити. Спочатку думав я зробити, в мене було фотографії тигра там такого гражданського. От, нормальний такий був, але сама конфігурація кузова, вона не є різка така, як там. Він більш таки має круглі сплав, згиби. І той капот мені не підходив. Мушу я робити. Ну, щось треба думати, не знаю, що буду, треба щось, може хтось щось порадить, щось, щось десь. Ну, пластмасовий я точно не буду робити пластиковий, буде желізний. Ну, все добре.